Зараз багато хто зі мною не погодиться, але все одно скажу про три товари, які я не хочу і не буду вводити до асортименту. Перше — це квіти свічки. Насправді ці свічки дуже і дуже красиві. Я неодноразово думала навчитися їх робити, але, прийнявши усі за та проти, я все одно не стала цього робити. Пояснюю чому. Насправді ці свічки виготовляються повністю з нуля. Тобто кожна пелюстка та стовбур створюється вручну. І все поступово приєднується фрагмент за фрагментом. На свічку може йти від двох годин до декілька днів. Це дуже багато, коли ти хочеш масштабуватися. Більше того, така робота не може коштувати дешево. А в нас люди не готові купувати за тисячу-тисячу п'ятсот гривень свічку, яку вони, можливо, навіть і не запалять, бо вона дуже красива і вона, на жаль, буде припадати пилом. Другий товар — свічка з гелевого воску. Насправді виглядають такі свічки дуже ефектно та гарно, але це все до моменту запалення, далі віск розтечеться. Але це не є основною причиною. Проблема в тому, що гелевий віск — це парафін. Так, він очищений, але нічого в цьому хорошому немає. Все ж я за гарні матеріали для наших свічок. Хоча повторюся, що ці свічки страшне мені як подобаються. І третій варіант — це свічки з вощини. Я пробувала з ними працювати, з цим матеріалом, але мені не зайшов запах. Я робила такі свічки не на продаж, а як подарунки клієнтам, ну і трошки для рідних. Але запах був занадто різким та ароматним для мене, що я просто не могла з ними працювати. Ну і на таких свічках не завжди можна зробити якийсь дизайн. Також мінуси ще в тому, що не можна такі свічки робити ароматизованими та з дерев'яними гнотиками, а ще те, що ці свічки дуже швидко згорають. В свою чергу я обираю свічки більше в гіпсових кашпо, бо мені подобається створювати їх та робити на них дизайн. А як ви вважаєте, потрібно йти ногою в тренди чи забивати на свої принципи та правила? Діліться своєю думкою в коментарях.